Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк скликав 54-те позачергове сесійне засідання. 25 грудня депутати міської ради зібралися, аби схвалити важливе та невідкладне рішення, що регламентує право ще одній сім'ї учасника бойових дій зі статусом внутрішньо переміщеної особи, які знайшли прихисток у нашій громаді, можливість придбати власне житло.
Даним рішенням ми вносимо зміни як і в дохідну, так і в видаткову частину бюджету, а саме нами одержана субвенція на виплату грошової компенсації за належне для отримання жилі приміщення для ВПО УБД з послідуючим внесенням змін у бюджетні призначення управління праці та соціального захисту населення в сумі 1 мільйон 658 тисяч 965 гривнів 46 копійок. Також здійснюємо перерозподіл планових показників дохідної частини бюджету в розділі джерел доходів на 2024 рік.
А відтак, відповідний проєкт рішення з попереднім розглядом на спільній депутатській комісії було підтримано одноголосно. Питання затверджено, державну субвенцію залучили. Будемо працювати над тим, щоб людина, яка захищала незалежність, суверенітет і територіальну цілісність України, була забезпечена житлом. Гадаю, згодом ми зможемо привітати власників нового помешкання, які безумовно заслужили мати свій дім. Резюмував позачергову 54-ту сесію Могилів-Подільський міський голова Геннадій Глухманюк.